Жоден злочинець не має залишитись непокараним. На цьому наголосив президент України в Нідерландах під час виступу у Гаазі. Володимир Зеленський, звертаючись до світового правосуддя, зазначив, вшановуючи жертв Другої світової, варто не забувати, що головні агресори та терористи сьогодення досі на волі. Війну треба засудити, і світ повинен трансформувати досвід Нюрнберзького процесу у нові правила. Українські суди забезпечать більшість покарань за воєнні злочини, але лише одна інституція здатна відреагувати на первинний злочин агресії – повноцінний трибунал для РФ.
Thank you very much.
Країна-терористка тільки за квітень скоїла більше 6 тисяч злочинів, вбивши 207 українців, 17 з яких – діти.
Безумовно, ми всі хочемо
Different Vladimir here
бачити тут іншого Володимира.
in The Hague,
Ми хочемо бачити його в Гаазі.
the one who deserves to be sentenced for these criminal actions right here in the capital of the international law.
Того, який заслуговує бути засудженим за злочинні дії. І це має бути здійснено тут, у столиці міжнародного права.
And I'm sure we will see that happen when we win.
І я упевнен, це станеться, коли ми переможемо.
And we will win.
А ми переможемо.
And when we win, not just